Охайна темно-зелена хвірточка скрипіла легко. Безжалісний вітер погойдував її, і вона скрипіла, похитуючись, немов би просячи у свого мучителя пощади. Просила не терзати її, дати наприкінці довгого життя хоча б хвилинку спокою. І душа баби Варки від того скрипу плакала, ритма ридала. Якби ж вона дійшла до воріт, узяла у свої жилаві мозолисті руки молоточка і забила хоча б єдиного цвяшка, аби не скрипіла та хвірточка. Та вона вже не здужала цього зробити. Хіба ж думала Варка, що той триклятий грип ослабить її тіло настільки, що навіть звичайна манюсінька голка здаватиметься їй важкою. А потрібно ж іще домережити рушника, ще зовсім трішечки лишилося. До весілля доньки сусідка Олена просила закінчити вишиття, просила, щоб красивим був той рушник з голубами й калиною. Адже ж її Наталочка, розумниця та красуня, єдина в неї. А ще доброї душі дівчина. Часто приходить вона до баби Варки. Увійде, стане на порозі, усміхнеться ніяково. Здрастуйте, бабусю Варю, як ваше здоров'я, як настрій? Ось мама веліла передати вам молочка парного, випийте свіженького. Ох, який там настрій може бути, коли хата пустка, коли немає з ким хоча б єдиним словечком перемовитися. Але навіщо дівчині знати про те, що таке одинока старість, що таке втрата коханої людини? Нехай хоча б у цього дівчати буде щаслива доля, нехай вона пізнає і справжнє щастя материнства, і палку любов у парі з коханим, хай пізнає. Бабуся Варя бере до рук незакінчене рукоділля, поволі дибає до світлиці, сідає на лаві біля віконечка. Ой, полин, полин, чом не стелишся, молодий козаче, чом не женишся? Прадавня, як сам світ, пісня тихо зринає з її вуст, наповнюючи її серце невимовним болем і тугою. Бо в ній, в отій призабутій уже, а раніш співаній переспіваній пісні і її Варина доля, гіркий пекучий полин Голодомор тридцять третього безжалісно струїв її життя, скосивши разом з багатьма односельчанами і її батька. Оженився б і я, в мене пари нема, тільки пара моя кучерява верба, а під тою вербою солдат вбитий лежав, а в його головах кінь вороний стояв. Мережачи ниткою химерні хрестики, тихо продовжує виливати з найпотаємніших схованок серця свою тугу розпуку Варка. З-під Будапешта чорним вісником нещастя, похоронкою на вітчима прискакав той кінь переможного сорок п'ятого. Відтоді обличчя її неньки обрамила чорна хустина. Розкроювала тоді жінка домотканне грубе полотно на сорочечки своїм лебедяткам, вимережувала на них червоними і чорними нитками свою материнську печаль та любов, передаючи в спадок донькам-помічницям найперші ази безцінного скарбу рукоділля. У тій полотняній довгенькій сорочечці привела чотирнадцятирічне дівча мати на ферму. Ти хочеш, щоб я дитя твоє поміж телят і свиней виростив, з пересердя та з жалем промовив голова колгоспу. Сюрбнула вона там гарячого до сліз. Тріскалися ще дитячі, тендітні рученятка, щоранку замішуючи підмерзлий корм худобі. Нили ноженята у важких хромових чобітках, обвітрювалося від протягів обличчя. Та все ж рожевіли щічки, врунилася тугим, добірним колосом коса, а очі, здавалося, увібрали небесну синь. Наперекір негараздам, на диво всім розпускала цнотливе пелюстя молодість. Виходь заміж за мене, Варю, старостів пришлю, запропонував їй найперший красень у селі Василь. Та я ж тобі, Василику, сорочки ще не вишила, вишиєш, як одружимося, мовив на те її суджений. Іскристою, немов спалах яскравої зорі, короткою, як червнева ніч, була та вистраждана перша любов. Позаздрила, мабуть, смерть жіночому щастю, безжалісно поклала в розквіті літ у домовину її коханого.
Баба Варка блукає затуманеним від сліз поглядом по прочинених дверцятах шафи, яка ще зберігає недоношені з химерними орнаментами сорочки-вишиванки. А на стіні й донині оберіг найчистіших почуттів, вишиваний рушник, огортає найдорожчу реліквію в оселі – фото. Дві голівки схилені одна до одної. Поволі заліковувала горлиця утіха виплакане, зболене. У роботі телятницею на фермі від зорі до зорі, у допомозі, розраді друзям, рідні летіли літа. Надійна ти, сказав одного дня за фермою. Довіримо доглядати групу корів. Зможеш? Зможу. Ще й до трьохтисячних дійду. Про сумлінну працю доярки, яка в числі тритисячниць займає одне з перших місць у районі, писала не одна тогочасна газета. Тоді голова колгоспу всім кореспондентам не без гордощів казав: «Ось наша Варя, переможець соцзмагання, ударник п'ятирічки, грамоти має, красива, фотографуйте». Прикрашала свіжа жіноча врода не один щотижневик, і не один парубок тоді сватався до неї, та чомусь не лежала, як казали лірики, у неї до тих женихів душа. А одного дня відчинилися двері, і на порозі спинився односельчанин. Добрий день. Прийшов до тебе, Варю, свататися. Таке скажеш, аж зашарілася вся. Знала, Іван був вдівцем. Галина померла, а тебе мені люди нараяли. Троє синів у мене, Толя й Василь, одружені, працюють, а Сашу незабаром до армії проводжати. Як у пісні, і рушник вишиваний, на щастя, на долю дала. Візьми, сину, від нас. А серце й зайшлося, налите болем нерозтрачених материнських почуттів, жіноче серце. І проніс символ її материнського благословення Олександр крізь нелегкі солдатські будні. І повернувся до батьківських рідних порогів живим і здоровим. Звив сімейне кубельце, пропрацював усе життя в лісництві і досі зберігає витворений нею рушник.
Майже двадцять років судилося їй прожити з Іваном, дітей його в люди вивести й виховати. Коли його душа відлітала у вічність, за руку її тримав, за все усе дякував. Що не кажи, а життя її, немов пісня, велична й мінорно-лірична. І в книзі не вичитаєш, і найяскравіша його сторінка – то її вишиванки. Мала Варвара до цього рукоділля дар Божий, і вони, оті її вишиваночки, були немов життєвою піснею на полотні. Хитросплетіння кольорових ниточок промовляло, плакало, сміялося та дзвеніло водночас. Без вишивки вона не уявляла свого життя. Дуже подобалося їй те, що на біле полотно можна вилити свої думки та почуття, відтворити різні орнаменти. Вона знала, що коли жінка вишиває, то стає добрішою та лагіднішою. До випікання хліба, кажуть, не можна братися з поганими думками. А хіба можна вишити гарний орнамент, коли ти злий і невдоволений? І врешті вишиванка – це споконвічна народна традиція. Барвисті рушники, серветки, простирадла – то українська самобутність, ознака нації. Про це не слід забувати, бо так можна забути, чиїх батьків ми діти. Прегарна, колоритна, самобутня вишивана краса сіяла перед кожним, хто переступав поріг її світлиці. Жовтаво-рожеві, темно-бузкові анютині очка ходили в таночку, надпливали айстри в супроводі синьової лазурі, дзвіночків і наївно милих зірочок ірисів. Гаряче дихав полум'ям кохання оксамит півоній і жоржин. Величаво випрямили довгі лебедині шиї бархатисто-вишневі гладіолуси. На полотні співали солов'ї і красувались кетяги калини, зелений хміль в'юнився по гіллі, зоріли в колосках волошки сині. І усюди розквітлий вогонь макових чаш, то лапатих, великих, то дрібненьких, малих. Звідки той затаяний ліризм, епічна задума, лагідна стриманість, звідки той розмах і безкрайність фантазії, вільна симетрія та невимушений ритм.
Звідки свіжість надзвичайна, барвистість, соковитість, мальовничість кольору? Якось її запитала про це одна із столичних журналісток, на що бабуся Варка, проста малограмотна жінка, хитро примружилася. Насаджу квіточок найрізноманітніших кольорів і відтінків. А як розквітне мій квітник, візьму полотно, присяду біля нього і мережу. Розкрила секрети своєї вишиваної творчості вона перед володаркою пера. І тільки розчаровано скривила губки журналістка. Хіба ж знала та молода симпатична дівчина, що найбільший секрет майстра у любові свого захоплення до самозабуття, до знемоги, до трепету в серці, коли майстер закоханий у свою творчість, коли він, як кажуть, вкладає в неї душу, витвір квітує, буяє, разить зір, зачаровує своєю прегарною красою. Баба Варка поволі підвелася, розправила простелене на ліжку рядно. Оте рядно – дуга веселки посеред неба, на верстаті виткане, на районній виставці вона за нього почесну грамоту отримала. Очі, великі сині очі враз стали іскристими, напевно, від сліз, бо залишили у своїй старій хатині частинку своєї душі, а в нову чоловікову перенесли лише дещицю скарбу. Для кого він? Запитала тоді її журналістка. Для себе й людей. Нікому не відмовляю, лагідно мовила бабуся. Її витворами в'язали старостів племінниці. На них молоді сплітали гарячі пальці свої та складали присягу на довічну любов і вірність. На них підносив хліб сіль молодший брат святам кримчанам, а ті казали, у них таких рушників не вишивають. Вона завжди виходила до них урочиста й святкова, виносила з прочинених дверей, простягала чарівне вишиття, і губи здригалися в кутиках від хвилювання. Хто знає, у які світи понесуть невдовзі ту росянисту доріжку люди. Нехай щастить, промовляла напутнє.
Мережила завжди при столі, на лаві, під віконечком, виглядала рідних, а ще сподівалася, що під вечір у вихідний, попоравши господарство, прошелестять легкою ходою її односельчанки, молоді рукодільниці. Увійдуть, привітавшись до світлиці, а ми до вас по узори. Тепло й радісно ставало їй від тих слів. Отже, не пропаде її рукодільне вміння, раз заполонила любов до вічного національного мистецтва їхні душі. У снах легкокрилах витали її картини вишиванки. Десь із заобрійної далечі виринала грайлива усмішка красуні незнайомки. Надпливали на потічковому плесі білогруді лебеді. Привітно кивав запаморочливо хмільний бузок. Вишию ще Тараса, пообіцяла вона тоді журналістці, і, здалося, найзаповітнішу мрію вилила з єства, і замріяну голубінь погляду спрямувала в синій простір, як краще увічнити на вишивальній канві кобзаревий геній, щоб у тиші світлиці урочій серцем читало дитя сині Тарасові очі і золоте вишиття. І таки вишила, ту картину-вишиванку купили в неї митці із закордонної діаспори, гідно оцінивши вміння рукодільниці. Вона проводжала своїх гостей до воріт стежиною повз криничку. Терпко пахло свіжоскошене сіно, розгулювало червонодзьобе птаство. Вибачайте, що не дуже чепурно у дворі, господарство в нас чималеньке. До всього рук потрібно докласти, ніяково усміхалася майстриня. Дивилися її гості на ті руки, жилаві, мозолисті, дивилися в очі, вицвілі волошки, повні невимовного смутку, і серце стискалося. Ні, не на таку долю заслуговує український селянин. А вони, прості сільські трудівники, милостині не чекають, лише журно дивляться вслід молоді, що виїжджає із села. Як же живете ви, плем'я молоде, без любові до краю, до батьківщини, без розуміння неможливості і дня прожити без рідного поля, без рідного вітру.
Закордонні гості поверталися від майстрині в полоні почуттів. Вечір лягав на землю поволі, село дихало легко і вільно, немовлям з купелю любистку та м'яти. Застигла в сонце променях зажура верб і шоколадна поросль дикого винограду над переливною парчею ставу. Гуси насторожено вигинали шиї. Ви хто? Тут лише про сільські краєвиди поеми писати потрібно, сказала їм на прощання бабуся. А що вже про людей? Так подумки погодилися гості про майстринь, берегинь духовних вогнищ наших книги писати. Не стане їх, ніщо не поверне народові загублені, забуті діаманти духовності. Баба Варка домережила останній хрестик, простелила рушник на столі, мимоволі замилувавшись, яким же прегарним, яскравим і барвистим він вийшов. Скільки вона вже рушників вишила, а такого гарного в неї ще не було. Але що це? Хтось ніби тихесенько застукав у шибочку. Варка обернулася і побачила свого Василика, молодого та усміхненого. Він поманив її рукою. Пішли, Варочко, пішли. Вона востаннє обвела затуманеним поглядом світлицю, відчула, як востаннє стріпнулося її серце, і поволеньки, тихо осіла на підлогу. Усе життя вишивала Варка. За вишиттям і відлетіла її душа у вічність. Яку прегарну життєву вишиванку вона витворила, справжню, яскраву й барвисту. І в цій творчості, у любові свого захоплення і є слава майстра. Тихо перешіптувалися, проводжаючи її в останню путь односельчани.